Як завжди, електровелосипед ось такий, триста п'ятдесят ват у нього, двадцять п'ять кілометрів запасу ходу, велосипед з корзинкою, велосипед з індикацією заряду і пас-асистентом. Ну це прям бомба. Ось така крута лайба. Зараз на неї затестю, як вона працює, як воно їде. Вона легенька в ходу, легенька сама по собі, тому що тут невеликий акумулятор, тому що якщо, наприклад, вам треба для їзди суто там в магазинчик, е, в мага-, ой-ой-ой, так вона сама тяне, ви тільки сіли, вона вже вас якби відчуж-, відчуває, якби, знаєте. Я вже, вже їду, трошки крутанув, оберт зробив, два оберта педальками, і вона сама підштовхує і нормально так собі працює. Це триста п'ятдесят ват. Коштує така позиція двадцять одну тисячу гривень. Ось до нас приїжджали, вже покаталися, і вони сказали, що до п'ятниці приїдуть. Зручна посадочка, сідушка на пружинках, корзинка, дзвоник, все в комплекті. Модель двадцять четвертого року, всі комплектуючі свіжі. Тому я навіть ручкою, газулькою не пользуюся, отак от їду, і воно мене підштовхує. Пас-асистент, ну прям прикольно, все прикольно працює і мені дуже подобається.